Всім привіт із Сумської області. У нас сьогодні ночі була негода, сильний град, великий поривчастий вітер. Показую свої гарбузові ділянки. Побило гарбузи, листя побите, все злите водою. Дерева лежать, провода, провода понаматувало. Такий вид. Зараз бистренько пробіжусь по ділянках, подивлюсь, що там робиться. Це заїхав на перву, глянуть, що воно. Покрутило бідолагу. Може, одійде. Да. Тут ось долина. Он видно блистить. Все було залите водою. Да, наробило, звісно, лиха. Піду далі. Наступна ділянка. Гарбуз побитий. Град дав про себе знать. Ну, серединки цілі. Врожай буде, якщо одойде. Позливало все. Вон верба лежить на гарбузах, треба чистити. З корнями вирвало. Ну вон, верба з корнями впала. Ну, таке щось. У людей гірше, вон, криші познімало з дахів. Нічого, переживем, аби війни не було. Трошки огородини покажу. Це картопля лежить, побита. Часник стоїть, побитий, ну стоїть. Так. Це наша цибуля. З нею, звісно, гірше. Таке воно поламане, побите. Все лежить.
Це редиска була. Це помідори. <laughs> Що залишилось, звісно, з помідорів. От такий гарний помідор. Це сортова картопля. М Може одійде. Це гурки були. Були огірки. Морква побита. Капусти трохи стоїть. Це кукурузка така. Ну, а капуста осталася. Повезло капусті. У нас, наверное, цибуля сильно, да. Цибулі капець. Так, іду далі. Наступна гарбузова ділянка. Тут ось такий фон. Яблунька лежить, розчахнуло. І там далі валяється. Да, гарбуз побитий. Печалька. Серединка ніби ціла. Має, має відійти. Якось так. Поскручувало, позгортало. Даже слов не можу подобрати толком. Вон дерево ще одне вломане і не одне. Ось видно одне, а там он за ним далі. Хорошо, що хоч не в этот. Не в город кинуло. Підійду ближче. Товсте яке дерево кинуло. Да, добре, що не в город кинуло. Да.
Так, ідемо далі. Наступна ділянка. І тут отак. Лежить дерево в городі. Кленок треба чистити. Гарбуз покручений, лежить. Вон теж поламаний. Да. Хто зна, що тут, що тут можна побачити або сказати? Де гарбуз? Нема гарбуза майже. Може ж одійде. Да, ділянка ділянці різниця. Де гірший стан, де трохи кращий. Так, там теж є ще одна ділянка. І там бачу, ось це якраз теж дерево лежить. Ладно, туди вже не піду. Хватить. Надивився. Всім пока. Ні, не прощаюся. Все-таки вирішив пройтися на цю ділянку. Тут, мабуть, найкращий стан гарбуза на цій ділянці. Верба поламана. І ось лежить у сусіда у сої. Той, що мені покатався по городу, по гарбузах. Ось видно слід. Цікаво. Чого так вийшло, що, що тут гарбуз самий цілий? Мабуть, із-за високих дерев. Отут ось високі дерева йдуть. І буквально через болото зразу йде така лісополоса. І, мабуть, вона затулила собою град і поривчастий вітер, що тут гарбуз весь стоїть. Да, його там трохи побило. Ну він весь стоїть, серединки цілі. Це, мабуть, сама краща ділянка з усіх.
Ну, іду далі. Дивіться, що там робиться. Оце, мабуть, сама жива ділянка. Її град пройшов стороною. Дощ був. Ну, гарбуз цілий, живий. Круті рядочки. Тепер тут проблема. Чи з цим дощом та зливою успіємо все це пополоть. Бо полки багато, трохи не вспіваємо із погодою. То днем плюс тридцять два на город не вийдеш. То це учора, сьогодні і може завтра ще буде дощ. Тоже на город не влізеш. Ну, поки це сама краща ділянка. Сама ціла, можна так сказати. Тут гарбуз крутецький. Це вже точно всім пока.